14 березня стартувала реєстрація на Національний мультипредметний тест-2024. Про особливості його проведення цього року говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Ірина Андріївна, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, Ірина Андріївна, знаю, що цьогоріч національний мультипредметний тест має низку новацій. І, власне, давайте з них і розпочнемо. Чим він буде відрізнятися від минулорічного?
Перша і основна новація полягає в тому, що ми маємо цьогоріч 3 обов'язкових предмети для здачі і 4 повинні зареєструвати для того, щоб успішно пройти НМТ. 3 обов'язкових предмети, які автоматично будуть зазначатися під час реєстрації, це такі предмети, як українська мова, математика та історія України. І четвертий предмет на вибір того, хто реєструється.
Угу. З яких предметів можна вибирати?
З усіх предметів, які залишаються, це іноземні мови, англійська, французька, німецька, іспанська, це географія, яка вперше в нас з'явилася, українська література, їх довго не було, це фізика, хімія, біологія.
Угу. Тобто потрібно пройти обов'язкових три і можна вибирати, а можна не вибирати?
Ні, обов'язкових для здачі є 4 предмети, 3 з яких є обов'язковими і автоматично будуть зазначатися, і четвертий учасник НМТ може обрати самостійно.
Чи потрібно обов'язково? Чотири обов'язково. Угу. Якось така збільшена кількість предметів вплинула на проведення тесту, можливо, на його тривалість.
Звичайно, вплинула. Минулого року ми мали 2 сесії, тобто 2 зміни в один день, тому що тривалість тестування була набагато меншою, вона тривала 2 години. Цьогоріч ми маємо 4 години.
Угу.
2 блоки роботи по 2 години з перервою у 20 хвилин.
Угу.
Перший блок завдань, вибачте, перший блок завдань – це буде українська мова і математика, перерва і слідуючий блок також 2 години, історія України і ось той четвертий предмет.
Тобто потрібно буде обов'язково закінчити перший блок, закрити його, так, і тоді аж йти на перерву, правильно?
Звичайно, так.
Угу.
Крім того, є можливість починати як з математики, так і з української. Тобто учасник НМТ сам собі обирає, з якого предмета йому розпочинати, скільки часу, 2 години дається загалом на 2 предмети.
Угу. Угу.
Але учасник тестування може сам собі розраховувати час, скільки часу йому виділити на математику чи на українську. До прикладу, він вважає, що математика дещо складніша для нього. Він розпочинає з математики і на математику використовує дещо більше часу. І остальний інший час він використовує для роботи з української мови. Але однозначно рамки в 2 години, тому що він має можливість рухатися по першому блоку чи по другому, але коли завершується час, Під час другого блоку до першого блоку його система не пропустить.
Угу. Тобто він вже в другому блоці може обирати якийсь з другого блоку предметів, можна проходити першим.
Так?
Ну, ця перерва, це також, мені здається, новація. Раніше не було перервів.
Ну, в нас не була зменшена тривалість, меншою тривалість самого тестування.
Угу.
Ми розуміємо, що 2 години поспіль працювати над тестовими завданнями – це заважко. Тим більше до пунктів тестування будуть доїжджати учні чи учасники НМТ здалеку, і потрібно буде просто відпочити, щоб відпочила голова, щось перекусити. Тому ми всіх під час інформаційної кампанії налаштовували, щоб батьки подбали про те, щоб в дитини був невеличкий перекус у вигляді бутерброда, сендвіча, водички, щось такого нескладного, бо вийти за межі пункту тестування під час перерви неможливо буде.
Угу.
Тому дитина повинна мати при собі якийсь перекус, щоб під час перерви поїсти і попити водички.
Ну, і оскільки в одну зміну буде відбуватися, то і розтягнутий тест, так, цього року, от в які терміни буде він відбуватися?
Ми розпочинаємо НМТ, починаючи із 14 травня і закінчуємо 21 червня.
Це вже з врахуванням і основної, так, сесії, і основна, а ще буде додаткова для тих, так, хто з певних причин не
Це основна сесія. Додатково буде відбуватись у липні місяці.
у липні. Це з тих, там певні нюанси, так, є.
Так.
Власне, щодо самої реєстрації, вона вже стартувала, доколи триватиме і яким чином буде відбуватися?
Реєстрація в нас дійсно розпочалася із 14 березня. Ми маємо вже, Вінницький регіональний центр має наплив документів, які надходять онлайн, тому що реєстрація лише в електронному варіанті, паперового варіанту його немає вже. <clears throat> Для того, щоб зареєструватись, потрібно просто бути уважним і підготувати комплект документів. Реєстрація відбувається на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти, зайшовши, нажавши клавішу «Реєстрація» на НМТ, потрібно, програма покроково запитує ту чи іншу інформацію. Що потрібно зробити для того, щоб реєстрація була успішною? Перш за все, якщо це випускник школи, йому потрібно в своєму навчальному закладі взяти стандартну довідку, зразок якої є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, в якій буде вказано, що дана дитина дійсно в цьому році, в 2024 році, отримує документ про загальну середню освіту. Крім того, потрібно буде паспорт і код ідентифікаційний, тобто картку платника податків.
Далі, за запитом програми, програма запитує, потрібно буде створити особистий кабінет. Для цього потрібно буде внести свої особисті дані, ось той паспорт, серія, номер, номер картки платника податків. Потрібно буде внести чітко прізвище, ім'я по батькові. Хочу нагадати про те, що записуються, вписуються дані чітко, так як прописано в паспорті, без будь-яких змін. Чи то я хочу написати своє прізвище з м'яким знаком, чи навпаки без м'якого знаку. Наталя, Наталія, Інна, Інеса, Ганна, Анна, здебільшого дівчатка міняють. На основі тих даних буде сформовано сертифікат, який надалі учасник НМТ буде, чи потенційний вже вступник буде подавати до приймальних комісій закладів вищої освіти. Вони повинні бути ідентичними із тим, що прописано у паспорті. Крім того, йде запит мобільного телефону, контактного телефону. Два контактних телефони учасника, який реєструється, і когось із батьків, тому що якісь негаразди, коли виникають під час реєстрації, співробітники IT-відділу телефонують і зв'язуються безпосередньо за цими номерами. І далі програма запитує, де учасник буде перебувати під час проведення НМТ. В нас є багато на території області переселенців, які мігрують. Можливо, хтось захоче змінити місце проживання, але взагалі за запитом програми учасник реєстрації повинен показати місце фактичного свого перебування. Не так, як прописано у додатку до паспорта чи в паспорті, а там, де він чітко проживає. Тому що якщо дитина прописана у Шепетівському районі, а проживає насправді десь у місті Хмельницькому, і покаже місце фактичного проживання своє Шепетівка, то його програма автоматично закріпить до Шепетівського району. Тому треба бути уважним і чітко думати, що ти вписуєш у дані. Можна робити зміни, тобто, якщо ви ще документи не надіслали, можна буде змінити чи виправити помилку. І останній крок – це показ ось того четвертого предмету. Я сказала, що три предмети буде подано автоматично, і четвертий предмет потрібно буде
Три автоматично і четвертий.
І четвертий вказати.
Угу.
І тоді не просканувати документи, тому що <clears throat> програма, вибачте, запитує скан копії документів, ось цієї довідки зі школи, паспорта і картки платника податків.
Ну, ніби нічого складного, так, але головне бути уважним, так?
Бути уважним і, крім того, скан копії чи фотокопії документів повинні бути чіткими, вільно читатися, не обрізаними.
Угу.
І якщо вони загружаються, то повинні заважувати не більше як 1 мегабайта.
Угу.
Знаю, що завжди в Хмельницькому діяв центр, такий пункт, де можна отримати допомогу щодо реєстрації. Чи запланований такий цього року, тому що є ще ж випускники й попередніх років, які, мабуть, потребують консультацій.
Звичайно, щороку в нас на базі інституту МАУП діє такий є пункт допомоги у реєстрації. Він є безкоштовним. Якщо хтось має сумніви або його технічні умови не дозволяють провести реєстрацію, чи то він сумнівається, що він зробить всі дії правильно, краще під'їхати до інституту МАУП. На першому поверсі приймальна комісія Алла Олександрівна проводить реєстрацію всіх бажаючих. Це може бути і випускник школи, це може бути випускник минулих років.
А вимоги до випускників минулих років в документах ті ж, що і до цьогорічних, так, випускників?
Документи ті самі, єдине, що відрізняється, що випускник школи подає довідку про те, що він отримує документ, а випускник минулих років подає вже атестат.
Угу. Угу. А, до речі, багато от за попередніми роками, чи багато випускників попередніх років здають тест?
Ну, як правило, невелика частина в нас їх є.
Є якийсь відсоток, так? Щодо пунктів тестування, власне, чи змінилися вимоги до них цього року? Власне, організаційні, маю на увазі інтернет, укриття, ну і, здається, там додалося ще відеоспостереження.
Так, ми маємо новації і в питанні формування пунктів тестування, ви праві. Ми маємо знову новації, крім основних вимог до пункту тестування, це забезпечення мережі інтернет та певна комп'ютерна техніка. Крім того, обов'язковим є наявність укриття. Ми маємо ще дві нових новації. Ми будемо мати дві технологічних перерви під час роботи. Це перед початком, з початком першого блоку роботи і з початком другого блоку роботи. Що передбачає технологічна перерва? Вона передбачає наявність і проходження всіма учасниками по всіх пунктах тестування на території України так званого сканування металодетектором. Ми від нього відмовилися, його в нас не було. Тепер ми знову налагодили співпрацю чи відновили співпрацю з Державною службою охорони. На кожному пункті буде представник Державної служби охорони, і під час технологічної перерви буде проходити ось так зване сканування. Чому? З чим це зв'язано? Минулого року, позаминулого, було багато випадків застосування предметів зчитування інформації електронних та паперових, тобто шпаргалки та використані телефони мобільні.
Угу.
Було багато вилучень, і тому Український центр прийняв рішення запровадження знову технологічної перерви з використанням металодетектора та наявність у кожній аудиторії відеокамери.
Угу.
Тобто спостереження на всіх пунктах, в усіх аудиторіях буде однозначно.
Що загрожує тим, от кого виявляють зі шпаргалкою чи з телефоном?
Ну, це стандартна процедура.
Чітко вказано в інформаційному бюлетні кожного з учасників НМТ про те, що він не повинен мати будь-яких засобів зчитування інформації. Мова йде про паперові, так звані наші шпаргалки, мова йде про наушники, про флешки, про мобільні телефони навіть старого зразка. При учаснику тестування за його робочим столом повинні бути лише його документи, пляшечка з водою і все. <clears throat> Ручка і чернетка, яку йому видадуть на пункті тестування. Все, що повинно бути у учасника НМТ. Він повинен бути налаштований на гарну, добросовісну, добропорядну і плідну роботу.
Ну, а власне, мабуть, якщо спіймають шпаргалкою, то це, можливо, і закінчиться так на цьому тестування.
В технологічній перерві, в технологічній карті чітко вказано, якщо виявлено порушника, тут же в присутності всіх в аудиторії складається акт вилучення, і даний учасник вилучається із пункту тестування.
Угу. То краще знання все ж таки мати в голові, а не ризикувати.
Не ризикувати.
Вже втретє відбувається тест в умовах повномасштабної війни, на жаль, і ви вже згадали, що повинні бути обов'язково укриття. Якщо буде повітряна тривога і вона затягнеться, от як тут процедура, чи буде переноситись тест, що передбачено?
Ми будемо надіятися на те, що тривоги нам не завадять.
Угу.
В нас поспіль 2 роки не було такої ситуації, коли б в нас тривога не дозволила провести процедуру НМТ. Будемо надіятися цього року, але взагалі чітко прописано, що якщо тривога триває досить довго, ми не будемо вказувати зараз який час, то тоді вся аудиторія, весь пункт тестування переходить на так звану додаткову сесію.
Угу.
Якщо ж той час, який використаний на повітряну тривогу, є недовготривалим, тоді після завершення повітряної тривоги всі піднімаються назад в свої аудиторії, і програма автоматично зупиняється там, де учасник тестування завершив її. Він просто продовжує роботу.
Угу. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення маєте нагоду звернутися до майбутніх учасників національного мультипредметного тесту, власне, щоб є ще в них час, щоб підготуватися, що би хотіли порадити, порекомендувати з огляду на попередні роки.
Дякую. Хочу звернутися до вас усіх, майбутні вступники, учасники національного мультипредметного тесту. Хочу побажати вам гарної, плідної підготовки, тому що як Вінницький регіональний центр, так і Український центр оцінювання якості освіти роблять все можливе для того, щоб ваша підготовка була успішною. Ви знаєте, слідкуйте за інформацією про те, що Український центр виставив демонстраційні варіанти по кожному з предметів. Вони є безкоштовними. Ви заходите на сайт Українського центру, вибираєте матеріал, який вам необхідний, і працюєте стільки разів, скільки вам потрібно, з того предмету, який вам потрібно.
Крім того, у вашому доступі є матеріали інші, додаткові Українського і Вінницького регіонального центру. Чим більше ви працюєте із зразками тестових завдань, тим легше вам буде працювати під час основної сесії. Тому заходьте, не лінуйтеся і готуйтеся. Крім того, є довідники Українського центру оцінювання якості. Мабуть, більшість з вас працює з репетиторами. Тобто все залежить від вашої наполегливої праці. А я особисто від себе бажаю вам успішного проходження НМТ, успішної реєстрації перед цим і, звичайно ж, гарних результатів і здійснення ваших мрій щодо вступу до закладів освіти. Хай ваші мрії збуваються.
Дякую вам. Дійсно, нехай буде так, хай тест пройде без тривог і всі ці новації будуть комфортними і зручними для його учасників.
Дякую.
Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.